Генеральний прокурор України повідомив про підозру у державній зраді народному депутату України від забороненої партії ОПЗЖ. Працівники ДБР за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора встановили, що впродовж останніх років народний депутат України, виступаючи з трибуни Верховної Ради України, а також у численних інтерв'ю та ефірах на телебаченні розповсюджував пропагандистські наративи РФ та вів підривну діяльність проти України. Його слова спотворювали дійсний стан справ у військово-політичному житті країни, у чутливих для людей соціальних питаннях. На думку експертів, всі його виступи у сукупності та за загальним змістом є однією з форм підривної діяльності. Він фактично займався пропагандою, яка сприяла досягненню політичних цілей військово-політичного керівництва Російської Федерації відносно української держави. Цим він шкодив суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Народному депутату України повідомлено про підозру у державній зраді. Крім того, депутату повідомлено про підозру у нанесенні умисних легких тілесних ушкоджень за побиття ветерана АТО влітку 2020 року. Тривають слідчі дії, зокрема проводяться 7 обшуків за місцями проживання осіб, пов'язаних з депутатом. Оперативний супровід здійснює СБУ.